Близько першої години машина, яка їхала цією дорогою, назавжди змінила життя усіх, хто знаходився біля цього магазину. Місцеві мешканці переконані, якби не авто, яке стояло поруч, то жертв було би ще більше. В ту ніч біля магазину стояло близько тридцяти осіб. двадцятирічний горе-керувальник, який за попередніми даними був під дією оковитої, врізався в машину, що стояла поблизу, а вже та, в свою чергу, збила чотирьох студентів.
Ми вчора стояли собі, говорили, були. Ми ну як, не можу словами передати, тяжко. Їхав той звідти, їхав, він налетів. Якби там машина не стояла, там було б більше жертвів.
Місцеві мешканці переконані, виною всьому ось цей ресторан та ось ця нині обгорожена територія. Дорога тепер надто вузька. Якби не так, шансів уникнути зіткнення було би більше.
Частний підприємець займив це остановки, звузили дорогу. Парень їхав з гори, потрапив на яму, колесо лопло чи що там було. І тут навстрічу йому машина, і він наїхав на двох дівчат.
Куди вони мали діватися? Він не мав куди скерувати і маєте факт на ліцо. Це дорога, це роз'їзд дороги. Минуться, від там зробили, лісовози возять дрова, тягачі такі. Він як він пре його, де він? Він тут не влазиться, в радіус цей він не влазиться. От і це результат. Дві молоді людині загинули.
Одна з жертв, шістнадцятирічна мешканка Хотинщини, загинула відразу ж на місці події. Іншу госпіталізували, втім врятувати її життя таки не вдалося. Двоє юнаків наразі перебувають у лікарні.
Один молодий чоловік знаходиться в реанімаційному відділенні Хотинської районної лікарні. Його стан важкий, однак стабільний. Другий знаходиться в неврологічному відділенні, у нього менш важкі травми. Зараз в даний час тривають слідчі дії з особою, яка вчинила цю дорожньо-транспортну пригоду.
За вчинене водієві загрожує від п'яти до десяти років за ґратами та позбавлення права керувати транспортом до трьох років. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.